Всім привіт! Це друга частина огляду про тісто для ліплення Ловін. В нас був ось такий набір, це Pasta Time. Тут іде в нас отака м'ясорубка для того, щоб робити пасту. І йшло п'ятнадцять кольорів. Ну, кольори ми, звичайно, вже використали тісто, а м'ясорубка залишилася. І також на самій м'ясорубці є насадочки. Це гарний подарунок для діток, три плюс роки. Моя дитина просто обожнює ліпити і обожнює готувати їсти. Тому в нас ось таке було придбання, вирішила з вами також поділитися. Ось так виглядає. І що ж в нас тут було? Ще раз скажу, що пластилін ми вже використали, і в нас йшла ось така м'ясорубка. Вона достатньо міцна, тобто міцний пластик. На ній є ось такі формочки з фруктами, грибочок, перчик, кукурудзка, морквинка, там якийсь брокколі. Тобто тут також можна робити шматочки якихось фруктів, овочів, ягід. І далі ми беремо, просто надягаємо. Є ось такі чотири насадки для видавлювання тіста. Просто кружечки будуть, ну, точніше ковбаски, ковбаски в вигляді зірочки. Ось тут такі будуть схожі на листочки салату, а це будуть такі прямокутні ковбаски. Що зручно, воно ось так складається, зберігається. І ось сама штучка, яку ми вставляємо сюди. І ось так воно виглядає. Потім ми вставляємо сюди тісто, викручуємо, вставляємо шматочок тіста, надягаємо будь-яку насадку і крутимо. Крутимо і вичавлюється таким чином тісто, як нам потрібно. Матеріал якісний, не зламався, тому буду рекомендувати вам. Дуже цікава іграшка для діточок. Бувають такі ще перукарні, там і різні, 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 тому обирайте щодо вашого смаку. Я зараз подивляюсь ще на бургери і на, на піцу. Там також є набори, але вони невеличкі. Ось, рекомендую, якщо вам було корисно, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. Далі буде огляд ще декількох наборів. Дякую вам за перегляд.